Вітаю, друзі, вітаю. Я хочу поговорити зараз з вами про деякі речі, які чомусь наші великі блогери, наші блогери-мільйонники чи стотисячники, чи ще, вони просто їх не хочуть трогати, вони не хочуть ними займатися. А чому? Тому що вони їм не цікаві. Їм цікаві клікбейт, їм цікавий хейт, їм цікаві різні названня такі, щоб приходили люди, підписувалися, їм цікава брехня, їм цікаві видумки. А ось сугубо життя українця і українців їм не цікаво. Їм аби десь обгадити владу, їм аби десь обгадити Верховного Головнокомандувача, а разом з ним, раз говорять погано про Верховного Головнокомандувача, значить погано говорять і про ту армію, яку він очолює. Ну, це таке. А ось про життя українців, про правду життя вони не хочуть казати. Мало це хто робить. Мало хто це робить з журналістів. Хтось намагається, але інші навпаки. Вони живуть за рахунок ось цього, про що я вам зараз розповім. А почати я хочу от з такого відео керівниці Львівського пенсійного фонду. Послухайте, що вона говорить.
Ну, я, щиро кажучи, найбільшу пенсію якби озвучити не можу, але хочу сказати, що у нас є на обліку 145 осіб, які отримують довічне грошове утримання. Це судді наші. І в них середній розмір пенсії 112 тисяч.
В місяць.
Так.
Так от, що вона сказала. Тепер я ще озвучую ще раз. Вона сказала, що на обліку пенсійного фонду Львівської області перебуває 145 суддів, які отримують довічне грошове утримання 112 тисяч. Друзі, довічне грошове утримання 112 тисяч. Там же ще є інші речі. Десь пенсія інвалідів, десь звичайна, десь доплати, десь ще щось. Це тільки довічне грошове утримання. Розумієте? Довічне грошове утримання. Так от давайте візьмемо. 102, по-простому порахуємо з вами, щоб ми розуміли, що відбувається у нас в країні, що відбувається у нас у владі, і що нам потрібно буде робити, змінювати, ламати і переставляти все по-іншому. Тому що пенсія у мене 2980 гривень, а стаж 41 рік. І ніхто не хоче нічим займатися. Ладно, це просто як приклад. Знову, я не жалюсь, я просто показую приклад. І суддя. Довічне утримання, не пенсія. 112 тисяч гривень. Беремо Львівську область за основу.
145 суддів помножимо на 112 тисяч, виходить, що в місяць Львівська область довічного утримання виплачує 16 мільйонів 240 тисяч за місяць. В році 12 місяців. 16 мільйонів 240 тисяч помножимо на 12 місяців. Виходить, Львівська область виплачує довічне утримання суддям 194 мільйони 880 тисяч гривень. Практично 195 мільйонів. Далі по-простому, по-топорному йдемо. 24 області в Україні. Я беру нашу Україну всю. 24 області. Вважаємо, що в кожній області їх 145. Хоча є Київська область, де більше, скоріше за все, не те, що скоріше, а дуже більше. Є Одеська, є Харківська, де більше таких суддів. Так от, ладно, беремо, що 145. От по-простому, от поганого відходимо. І у нас 194 мільйони 880 тисяч помножимо на 24 області. Виходить 4 мільярди 677 мільйонів 120 тисяч гривень. Це отримують тільки оця частина суддів. Ну, якщо їх по 145, грубо говоря, півтори, да? <laughs> Ну, 1800 суддів отримують довічне довольствие. Це тільки 1800. І це тільки довічне утримання. 4 мільярди 677 мільйонів 120 тисяч. А тепер просто опять по топорному поділимо ці 4 мільярди на вартість самого дешевого дрону, там 21 тисяча. Виходить, що на цю суму можна було б купити 222 тисячі 720 дронів. 222 тисячі 720 дронів. Ви розумієте? Хай ці 220 тисяч не всі будуть вдалі, половина, хай 100 тисяч буде вдало. 100 тисяч, 100 тисяч загарбників буде знищено. Тільки оцими суддями, цими грошима, що ми їм даємо попити, поїсти ікру, сходити на золотий унітаз, їздити на рейндж-роверах, спати на самих м'яких подушках, їздити відпочивати на моря і на океани. Їм виїзд вільний за кордон, не так, як усім українцям, чоловікам. Розумієте? Далі мені скажуть, це популізм. Ти популіст, ти почав. Добре, добре. Давайте не будемо брати всю суму. Хай щось на час війни, я тільки наголошую, зменшимо її в 2 рази. Недостатньо буде Поки йде війна, довічного утримання, скажімо, 60 тисяч. 60 тисяч! Що це відбувається у нас? Яка справедливість? Де тут правда, де тут? Війна закінчилась? Можемо, повернули, все. Але є воєнний час. Ми кажемо, чому не військовий? Та є, ми воєнний не виконуємо. А при військовому взагалі все потрібно вибрати, забрати і пустити на війну. Все. При тій мобілізації, як я кажу, що мобілізовані повинні бути всі, потрібно вибрати все, що можна вибрати. Обмежити зарплатню, обмежити пенсії, обмежити різні виплати, будь-які виплати, з якоїсь суми або до якоїсь суми. Пенсії не вище там 40 тисяч, утримання не вище там 50 тисяч, зарплатня не вище там 56 тисяч. Все інше повинно залишатися в державі. Ні, можна нараховувати, для пенсії це можна нараховувати, показувати, але все інше йде в державу. Просто автоматично перераховувати. Чомусь ми таке не робимо. Чому? А я скажу чому. А тому що ви підпишіться, щоб знати, чому ми не робимо. Якщо хочете, якщо можете, поставте отак. Або отак. Зробіть що-то. Поставте дзвоничок. Розповсюдьте, щоб з нами було багато і щоб люди більше, більше розуміли і знали, як живе наша держава. Так от чому? А тому, що ось в Прилуках судили людину, яка вкрала дерев'яний туалет з території будівництва фортифікаційних споруд. Це, я вам хочу сказати, дуже погано. Це дуже погано. Оце ж іде частина людей, яким пофігу. Війна, фортифікаційні споруди – це дуже погано. За це треба карати. Питань нема. Про це треба говорити. Люди повинні це знати і бачити. Але йдемо далі. Суд визнав його винним за крадіжку в умовах військового стану. Ось бачите, тут військовий стан. І призначив 5 років ув'язнення. Правда, написав з випробувальним сроком на 1 рік. Якщо він щось зробить, просто поб'ється з сусідом, його посадять на 5 років. Ну сам факт, 5 років за туалет, який, ну, не потрібно. Ні, не можна красти ні дошку, ні гвіздь, ні туалет. Все правильно. Але при цьому суддя Князєв на волі гуляє. Вже більше року. І скільки таких хабарників гуляє, і скільки таких крадіїв гуляють. Візьміть будь-кого, хто сидить і кому вже призначений срок. Йому швидко призначили за місяць, а їм ні. Рік, два, півтора, три, чотири. Потім спливає Строк давнини і Маруха з Федіною свободні погрожували вбивством посадової особи президента України. А тепер Маруха називає президента собакою. Оце все і тече. Я буду часто казати це. Володимир Олександрович, так не можна. Ви, Володимир Олександрович, себе наражаєте на небезпеку. Себе, в першу чергу. Свою родину і своїх дітей, навіть не тим, що ви зараз Верховний Головнокомандувач, і не тим, що ви там Путіну кажете. Ось оці шмарклі, вони страшніші, повірте. І колись ви не будете президентом. І вони залишаться. На жаль, ви ж це розумієте. Ви ж, ну я ж не розумніший за вас. Ви ж прекрасно це розумієте. Непокаране зло потім повертається тройним злом. Так не можна. Так робити не можна. Ну і останнє, про що хочу поговорити. Про нашу газотранспортну систему, да, про нашу трубу, про те, що Росія захотіла і хоче її знищити, і вже декілька разів обстрілює наше газове родовище, та й по трубі хоче попасти, ну поки що не виходить, дай Бог, і дякуємо нашим ППО, протиракетній обороні, нашим воїнам, що стримують, поки що стримують, а може щось і прилетіти, а можливо і диверсія якась. І що я хочу сказати? От тут виступив колишній Віктор Балога, я вважаю його ворогом України, але вони всі перерисовуються, перезуваються, перемальовуються і стають фіг знає ким. І він говорить, треба продати нашу ГТС США, щоб вберегти її від російських ракет. Коли я перший раз сказав, що я так шкодую, що на моїй Донеччині не було англічан, не було французів, не було угорців, не було болгар, не було італійців, які б володіли землями, портами, да, які б брали в оренду землі або володіли портами, шахтами, заводами. А був у мене Ахметов, Колєснік, і ще Тарута, та ще декілька ідіотів. І президенти. Кожен президент тягнув з моєї області. А якби там були в Маріупольському порту, ну, була б доля Угорщини. На заводі «Азовсталь» – французи. На заводі Ілліча – італійці. Шахти, половина з них, пхай англійськими. І не було б тоді війни, повірте. А якби в Україні були б корпорації, виробляли б мерседеси, виробляли б Ауді, виробляли б Роллс-Ройси, або Альфа-Ромео, або якісь шевролети американські. А американці у нас видобували літій, так вони б це зробили цивілізовано, і все б було по-іншому. А про цю газотранспортну систему, про цей консорціум говорять з 2000-х років. То Україна Росія і Європа, то Україна і Європа і Сполучені Штати, то Україна і Сполучені Штати, то Україна і Європа, то Україна і Росія, і так нічого не зробили. А тепер, на жаль, так вона може пострадати, тому що це війна. А це говорить ще раз про одне, що ні одна влада, яка існувала до 2019 року, не була владою української держави. І ні одна влада не була державницькою. Не один президент, як <laughs> Порошенко ще сказав, я державник, ніколи ні один президент до Володимира Зеленського, так вийшло, не був державником. І під головуванням всіх президентів Україна була, на жаль, не суб'єктною державою. Вона була державою, яку грабують. І грабували свої і росіяни. Два потоки були – українці і росіяни. Більше вони сюди, щоб підняти нашу економіку, щоб ми ставали більш незалежними, щоб у нас люди більш були зажиточними, щоб у нас були дороги, садочки, щоб у нас була інфраструктура, щоб ми наближались до Європи. Нікого вони не пускали сюди. Ні Данію, ні Норвегію, ні Ісландію, ні Шотландію, ні Канаду, нікого. Так, я за те, щоб да, продати, але частину, хай половину, хай 50, а хай 49 на 51, але контрольний буде у нас, а 49 у когось. Але тут уже інше питання. А чи потрібна наша ГТС зараз Сполученим Штатам? Чи будь-кому? Чому ж Балога, будучи при владі, будучи головою адміністрації президента, будучи міністром надзвичайних ситуацій, будучи депутатом разом з братом, ніколи не відстоювали ось це питання? А зараз вони знають. Та вони завжди знали. Тільки вони завжди працювали на свої кармани. Оце і все, друзі. Не можна вірити і довіряти ні одному слову тих, хто колись вже був при владі, хто мав цю владу, хто мав важелі впливу в Україні, хто керував народом України, хто керував ресурсами України, як фінансами, як виробничими, так і корисними копалинами, всім ресурсам. І зараз, коли вони кажуть, як потрібно, і вони можуть, не можна, тавтологія, їм вірити ні на одну йоту, друзі. Ну, такий випуск, знаєте, він не 5 хвилин, і він не вечірній <laughs> начебто. Просто розмова, друзі. Іноді будемо практикувати такі розмови, і вони будуть виходити поза 5 хвилин і поза вечора. Просто наша з вами розмова. Пишіть, як ви вважаєте. Пишіть, що ви вважаєте правильно. Пишіть, де я помиляюся, де щось я кажу не так. Але перед цим ще раз прошу, донатьте, донатьте на наші Збройні Сили. І донатьте тим, кому ви довіряєте. Донатьте тим, в кому ви впевнені. Не треба хапати всіх підряд. Дякую вам, друзі. Дякую, що ми разом. Україна переможе.